І як ви знаєте, шостого грудня ходить Миколай. І от він мені приніс ось стільки во подарунків. Отакий во пакетик. Так, друзі, що мені відкривати? Ось цей во подарунок, ну він уже відкритий тут. О, мандаринки. Е, або ось цей, або ось цей, або ось цей величезний. Я хочу його залишити в самий кінець, тому що давайте е, сразу ось цих во, або ось цей во, або ось цей во. Ну, коротше. Я буду робити отак во, ну, щоб цей. Щоб ви не перевертали. Так, давайте відкриємо спочатку пакет. Давайте. What? Бар. Так, я не роблю ніяку рекламу, це просто, коротше, просто медведь. Так. Я не буду попадати в цей. Так, тут просто зимові барні. Ну все. Кладемо їх сюди. Тепер давайте ось цей пакет. Чупа-чупс! Холіпо. Так, окей. Це, е, не знаю, ну це для мене саме, саме любиме, але спочатку я не буду їсти, тому що, ну, знаєте, отакі во. О, а ось це вже, ну да, Святий Миколай. Вот, Микола. О, чекайте. Вау! Ем, отак во. От. Ой, все. Ще один чупік, напевно, для моєї сестри. Так. Не можу витягнути. Тут якась коробка. Чекай. Це Рафаелки. Ой. Вау! It's so cute. Ставимо тут. Я не знаю, що я там знімаю. Все, більше тому пакеті нічого нема. Окей, тепер ось цей пакет. Ну, тут. Е...
Банани, мандарини. Короче, дуже круто. Тут ставимо цей пакет. О! Задавили Барбі. Тому що мандарини хочуть вилізти. Йолки-палки, йолки-палки. Я не знаю, що я знімаю, ну коротше. Все, пакет простий. Пакет простий, все. Тепер це нове слово від Марти. Ой. Це, напевно, отак вот відкривається. Так, стоп. Стоп. Це що я хотіла? Єма! Подивися на цього зубастика. Єма, просто єма. Я в шоках. Це ще чіпляюся. Я в шоках. Я просто в шоках. Я реально зараз в шоках. Я в шоках. Так. Я ще побачила тут ось таку і жінку. Ой, його жінку. Во! Тепер у мене є дракончик. Все. Апельсин. Бам. Так. Это шо? Это шо? Это что такое? Почекайте. Це що? А може це такі величезні носки? Це що таке? Так, ладно, покладемо в сюди, в цю величезну коробку. Я обожнюю ці хлоп'я! Я фаворит цих хлоп'ів. Ням. Ой. <laughs> Ням. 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 Отак вам. Ням. Що? Так, добре. Опа. Я не ставлю ніяку рекламу, просто мені подобається ці хлоп'я. Ставимо тут. Миколай, напевно, бачив, що я люблю ці хлоп'я. Чекайте, що? Это что такое? Що це?
Наушники! Я в шоці! Тепер я буду грати з наушниками, виходить. Я в шоках. Давайте їх поставимо тут. А вже все розпаковувати я буду вже своїми батьками. Це я записувати вже не буду. Ще одна пачка хлоп'їв. Я в шоці. Ставимо тут. Все. Дві пачки хлоп'їв. І носочки. Носочки. Ну це вже понятно, що це носки, а то якісь непонятно, що це таке. Напевно, це валенки. Так. Конечно, дуже крутий, але я просила інший. Но мені ще мама показувала, може, ти хочеш такий во, а може ще білий. Такі котики. Я вирішила їх взяти, тому що, ну, вони такі. І це якраз на мій телефон. Почекайте. Я хочу зараз зняти е, чехол і подивлюся, почекайте. Друзі, я в шоках, воно ідеально підійшло. Воно ще з такими пушками. Я в шоках. Почекайте. Ну це реально. Я в шоках. А. У мене тут, кстати, вже яблучко стерлось. Я його вже ненавиділа, цей чехол. Так. І ще є такий біленький. Вони дивляться, куди я направляю. А, це імба. Це імба. Це імба. Миколай тебе мене сьогодні порадував. Дуже сильно порадував. Вони на мене дивляться. О, це мої любимі шоколадки. Дякую, Миколай. Дякую. Ставимо на Барні. Ще Барні. Ставимо на... Е, Вот така у нас, е, такий у нас вміст. Давайте подивимося по ньому. Отакий у нас вміст. О, це ж палка, тому що моєї сестри була така, я не хочу в неї брати. У мене тепер є така підставка для, для, для палки. Для телефону. І останнє, що було в цій коробці, мандарини. Або це що? Я не знаю. Ну, коротше. Пускай це будуть от сюди. Типу, вони вили... видалились. Хто мені написав? Так, ладно. Тепер переходимо до самого страшного, до самої страшної коробки. Це ось ця коробка. Я не знаю, що це таке. Ну, коротше, я своє лице зможу, тому що, ну, я актриса тоді будете. Отак. Бачите, я своє лице замажу, якщо що. Не бійтеся, не переживайте, я своє лице замажу. Все. Так. Ви готові, дракончик? Ви маєте покидати цей район. Давайте. Живіть отак. Во.
Галоші, ви теж сюди йдіть. І наушники. Муа. Тепер відкриваємо цю коробку. Для цього мені понадобляться ножниці. Давайте вернемося за ножницями і все. Друзі, я вже забрала ножиці. Давайте відріжемо. Вот тут. Так, давайте. Вот тут або. Так. Стоп, я поки що щось не поняла. Це що, Майнкрафт? Стоп. Реально, це Майнкрафт? Що? Це Майнкрафт? Я в шоці. Я, я в шокі. Це Майнкрафт. Вау! Я в шоці! А, Майнкрафт!